Вже плив сонце над водою, весняний ранок дзвони б'є, і ллється пісня наді мною, бо рідний край у мене є. Ти для мене найрідніше, Семенівко моя, тут живуть хороші люди, ниви є й поля, засвітила зорі ранні пісня солов'я. Будем жити ми в коханні, ти і я. З далеких предків моїх колись тут починалося моє життя, і рід козацький оселивсь на сьогодення й майбуття. Ти для мене найрідніше, Семенівко моя, тут живуть хороші люди, ниви є й поля, засвітила зорі ранні пісня солов'я. Будем жити ми в коханні, ти і я. Ти для мене найрідніше, Семенівко моя, тут живуть хороші люди, ниви є й поля, засвітила зорі ранні пісня солов'я. Будем жити ми в коханні, ти і я. Ти для мене найрідніше, Семенівко моя, тут живуть хороші люди, ниви є й поля, засвітила зорі ранні пісня солов'я. Будем жити ми в коханні, ти і я.
Доброго дня, мої дорогі семенівці і гості нашого селища. Бо всі присутні в цьому залі, і ті, які по якихось причинах не змогли прийти, це все одна єдина родина, семенівська родина. І дійсно тут живуть розумні, порядні, талановиті, працьовиті люди. І я хочу сьогодні презентувати, і як в доказ цього, хочу вам презентувати людину, автора слів цієї пісні, яка особисто мені дуже сподобалася вам. Анатолій Пахомов. Музика Вадима Феніча. Анатолій Іванович, спасибі вам за цю пісню, бо цю пісню може написати тільки людина, яка так, як я, закохана в цю Семенівку. Можливо, десь є інші міста, кращі, багатші, веселіші, але для нас, для кожного сидячого в цьому залі, наша Семенівка найрідніша, найкраща. Спасибі.
Дорогі друзі, дозвольте вас щиро привітати з Днем українського козацтва та Днем захисника України. Це одне велике свято, яке увібрало в себе багаті і ратні традиції, уособлює героїзм оборонців та визволителів рідної землі на всіх етапах її історії. Дозвольте вас привітати із святом Покрови Пресвятої Богородиці, яка українцями завжди вважалася заступницею і покровителькою всього роду козацького. З вітанням і Божим благословенням до всіх звертається благочинний Семенівського району, настоятель Всіхсвятської церкви архімандрит Олексій.
Сьогодні всі ми разом з вами святкуємо велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це дійство, коли явилася Божа Матір у Константинополі, у церкві, сталося у X столітті, коли багато людей зібралося на богослужінні у єднанні в молитві для того, щоб Господь змилувався і заступився над ними, бо під їх Під їхнє місто прийшов ворог, який хотів захопити їх місто і їхню державу. І ось люди у молитві молилися Богу, і Матінка Божа зійшла з небес, увійшла у святий алтар, стала навколішки і помолилася Богу, Сину свому, для того, щоб він змилувався і заступився над людьми. І ось ворог відступив. Від щирого серця я бажаю кожному із нас, перш за все, здоров'я, Божого благословіння, щоб Матір Божя, яка в X столітті зняла з своєї голови покров і простелила над людьми, завжди простеляла над нами, захищала нас, бо вона є заступниця людського роду. Бажаю кожному із вас Божого благословіння, любові і Божої Матері заступництва. Зі святом вас!
Молю за все, що відболіло, щоб дух козацький в нас не згас, щоб віра наша не змініла. Молю за всіх, за всіх, за нас. Боже, ти мені прости за гріхи земні, якби мій чарівний край раєм став би на землі.
Невладний час війни зітертий слід, і вдячна пам'ять вічно буде жити, як кров бійця живі палають квіти на тлі печальних мармурових плит.
Стала прошлым далеким война, и на память накинут покров. Под музейным стеклом не видна на знаменах солдатская кровь. Забывается боль и беда, время к ране прижало платок. Для кого, для чего же тогда зажигается вечный огонь? Вечный огонь, пока я живой, буду бессменный твой часовой. Вечный огонь, пока я живой, буду я твой часовой. Раньше были чернила густы, а теперь выцветают дела, где лежат наградные листы, с похоронной припиской в углах. Вот осколочный след от луков, он насквозь поперек пробивал. Кому он был судья, кому Бог, а кому фронтовой трибунал. Вечный огонь, пока я живой, буду бессмертный твой часовой. Вечный огонь, пока я живой, буду я твой часовой. В каждом городе нашей земли, в каждом нашем селе казаков от салюта победы зажгли в гордой памяти вечный огонь. Эти факелы жгут мне глаза, я их пламя везде узнаю. Не согреют они небеса, не тревожат мне память мою. Вечный огонь, пока я живой, буду бессмертный твой часовой. Вечный огонь, пока я живой, буду я твой часовой. Вечный огонь, пока я живой, буду бессмертный твой часовой. Вечный огонь, пока я живой, буду я твой часовой.
Вона, афганська війна, поволі забувається новим поколінням. Але для тих, хто воював, і для тих, хто їх чекав із того пекла, Афган ніколи не скінчиться. Внутрішньо вони завжди будуть здригатися від цього слова. Ця страшна війна буде з ними довічна.
Салам, бача, вот мы и встретились с тобой. Салам, бача, как поживаешь, дорогой?
Дай мне, бача, свою колючую щеку. Дай я, бача, тебя покрепче обниму. Бача, бача. Виват! Кандагар и Герат! Виват! Файзабад и Газни! Виват! Хайратон и Шандан! Виват! Всем вам, дорогие мои шурави! Споем, бача, споем. О чем, бача, обо всем. И сколько нам не осталось жить. Споем, бача, чтоб век не забыть. Споем, споем. Виват! Кандуз и Баграм! Виват! Кабул и Саланг! Виват! Пульхумри Гардез! Виват! Всем вам, дорогие мои шурави!
Файзабад и Газни. Виват! Хайратон и Жинтан. Виват! Всем вам, дорогие мои шурави. Виват! Виват! Виват!
Сьогодні поруч з нами мужні люди. Це ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Виконавши свій громадянський та патріотичний обов'язок, вони захистили нас від смертельної небезпеки. Наш земний уклін, довічна вдячність вам, шановні ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Сьогодні нас зібрав нестерпний біль, біль пам'яті про 26 квітня. Минуло скільки літ, а звідусіль відлуння драми минулого століття. Я знаю, серце кожного щемить. По чистих душах у своїй печалі вклонімося їх пам'яті цю мить, єднаймося у скорбному мовчанні. Летять у небі журавлі, не можемо ми їх зупинить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить, Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Два кольори мої, два кольори. То не любов і не журба, як в пісні. Свої Чорнобиль має кольори. Як було до, як стало після. Я знаю, серце в кожного щемить. По чистих душах у святій печері вклонімося і мертвим, і живим. Єднаймося у скорбному мовчанні. Летять у небі журавлі, не можем ми їх зупинить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить.
Весь народ нашої держави об'єднався нині і протистоїть терористам. На полі битви наші славні захисники, мужні і сміливі воїни, наші сини.
Наче глибше світ підростають сини, і старі ясені пада лист восени. Він над нами кружля, він скликає роки, до багаття здаля, до моєї ріки. Я синочки, я синочки, Сини, підросли уже давно мої сини, щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, ясини, щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, ясини, де у затишок дум порина голова, я до храму веду найсвятіші слова, і тоді, як одвік, може, сприймуть сини на плече моє звіт падали восени. Я синочки, я синочки, я сини, підросли уже давно мої сини, щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, ясини, щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, ясини. Я синочки, я синочки, я сини, підросли уже давно мої сини, щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, ясини, щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, ясини.
Воїнів-захисників українського Донбасу. Всі вони без винятку захищали і захищають Україну. Набираємося від них міцності духу, сили та незламності.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати нам мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, настільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив своїм серцем, настільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближається й день перемоги, України доньки і сини, ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, настільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Сьогодні світле і радісне свято Покрова Пресвятої Богородиці. Від часів хрещення Київської Русі і до наших днів воно духовно об'єднувало наш народ, живило його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі.